Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Усіх членів Нацради з питань телебачення і радіомовлення запрошують у прокуратуру, питатимуть про хабарі. Під Кабміном люди морять себе голодом. На Прикарпатті дідусь готується до рекорду. Голова Верховної Ради має вилучити посвідчення у двох депутатів – Олександра Домбровського і Павла Балоги. Таке рішення сьогодні ухвалив окружний адмінсуд Києва. Ініціатором позову був колишній парламентар Юрій Кармазін. Він же й розказав про рішення суду. Нагадаю, Домбровський і Балога перемогли на виборах до Верховної Ради в 11-му окрузі у Вінницькій області і в 71-му у Закарпатській. Утім, Вищий адміністративний суд позбавив їх депутатських повноважень нібито через фальсифікацію виборів. Голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, якого цитує прес-служба, сьогодні заявив, що рішення суду про вилучення посвідчень означає, що провладні сили вже почали використовувати механізм позбавлення мандатів тих парламентарів, які не присягнули на вірність Віктору Януковичу. Нацраду з питань телебачення і радіомовлення у повному складі викликають до прокуратури. Усі свідчитимуть у справі про хабарництво, в якому підозрюють члена Нацради Євгена Баранова і члена громадської ради при цьому органі Андрія Соломаху. Про це сьогодні повідомив голова Нацради Володимир Манжосов. Більше знає Ксенія Тартинська.
Сьогодні звільнений з-під варти член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Євген Баранов був присутній на засіданні головного органу, що регулює телерадіопростір країни. Утім, коментувати інформацію про своє затримання категорично відмовився.
Ви не хочете це спростувати чи?
Це неправда. В мене коментарів немає.
Кілька днів тому, 6 червня, у день журналіста Євгена Баранова затримали працівники СБУ за підозрою у вимаганні хабаря. Як повідомляють ЗМІ, чиновник начебто вимагав 40 тисяч доларів за надання ліцензії супутникового мовлення одному з телеканалів. Баранов розповів свою версію, як це було, під час засідання суду, що мав обрати йому запобіжний захід.
Мене затримали о 22 годині, коли я їхав від свого друга до себе додому гостей. Я навідував свого друга, в нього зламана нога. Я їздив за город, мене затримали.
Разом з Барановим затримали Андрія Соломаху, члена громадської ради при Нацраді, який нібито мав бути посередником під час передачі грошей.
Соломаха каже, що працює в Раді на громадських засадах і не є держчиновником.
Вони дорадчий орган, який створено на виконання закону, здається, про громадські ради при центральних органах виконавчої влади. Це не є ну, місцем роботи.
Суддя Кірєєв, відомий тим, що засудив лідера опозиції Юлію Тимошенко до 7 років ув'язнення в газовій справі, підозрюваних у хабарництві відпустив під особисті зобов'язання. Тепер усіх членів Нацради запрошують до прокуратури давати свідчення. Голова Володимир Манжосов на коментарі скупий.
Пан Баранов був, якщо у вас є питання до нього, ви можете запитати у пана Баранова. Він ходить на роботу в свій кабінет, працює його телефон. Він все повідомив тоді, коли це було судове засідання. Домислів навколо цієї справи вже досить. Поки що Національна рада працює так, як вона працює.
Це не перший випадок, коли чиновників Нацради підозрюють у хабарництві. 2012 року на гарячому затримали заступника керівника апарату Нацради Анатолія Новицького. А ще 2 роки раніше за підозрою в хабарництві співробітники СБУ затримали представника Нацради в Івано-Франківській області. Ксенія Тартинська, Сергій Похилько, ТВі.
Винні у корумпованості Нацради з питань телебачення та радіомовлення повинні опинитися за ґратами. Про це заявив народний депутат-свободівець і член парламентського комітету зі свободи слова Ігор Мірошниченко. Депутат також пообіцяв вимагати звільнення Баранова з Нацради.
Що владі сьогодні вигідно тримати таких чиновників, таких держслужбовців, які перебувають на гачку у влади, які будуть приймати абсолютно прогнозовані рішення, написані на Банковій. Я не виключаю, до речі, що пана Євгена Баранова сьогодні такі судді, як Родіон Кірєєв, виправдають лише з однією метою – для того, щоб його тримати на гачку і при потребі, а така потреба буде зростати для влади з настанням виборів будь-яких, а тим більше виборів 2015 року, використати для того, щоб позбавити ліцензії, наприклад, телеканали, які неугодні владі.
Жилетне ноу-хау тепер і у Миколаєві. Напередодні акції «Вставай, Україно» журналістам роздали салатного кольору одяг патрульної служби. Міліція наслідувала приклад Донецька і Хмельницького. У цих містах вирішили видавати акулам пера упізнавану уніформу. Як повідомили у мерії Миколаєва, організатори завтрашнього маршу опозиції заявили, що очікують на 4 тисячі учасників. Цього ж дня місцева влада на сусідній з мітингом вулиці планує свято до Дня медпрацівників. Бюджетників виведуть, аби передати автомобілі для центрів сімейної медицини. Хоча їхнє професійне свято в неділю.
Залежні суди, податковий тиск на бізнес, посилення контрасту між бідними і багатими, тортури в СІЗО і в'язницях. Українців дискримінують на кожному кроці, про це заявляють правозахисники. Сьогодні права людини обговорили у парламенті народні депутати і громадські активісти. Подібні слухання у Верховній Раді не проводились ще з 2001 року. На швидкі зміни учасники дискусії не сподіваються і кажуть, про зухвале порушення прав людини слід говорити саме з парламентської трибуни.
Необхідно припинити політичні переслідування. Вони існують в нашій країні, і це є доконаним фактом. Ми спостерігаємо стеження за активістами громадських рухів, які виступають проти існуючої внутрішньої політики держави. Держава, той політичний режим, який порушує права режиму, приречений на поразку. Вся історія ХХ століття нас цьому вчить.
А от сама Верховна Рада в очікуванні. Досі не зрозуміло, чи відбудеться позачергова сесія і чи прийде президент до парламенту. Нагадаю, Янукович заявив, що готовий зустрітися з лідерами фракцій, але у себе в адміністрації на Банковій. Опозиція хоче публічного діалогу. Хроніка подій від Катерини Філіпенко.
Бути чи не бути – ось у чому питання. Пристрасті та чутки не вчухають навколо позачергового засідання парламентарів. Неначе у шекспірівському творі політичні Монтеккі та Капулетті не знайдуть компромісного рішення стосовно важливих законопроєктів та спірних питань. П'ятниця, 7 червня, Верховна Рада. Трибуну опозиція блокує другий день. Представники провладної партії уперше вголос заявляють, що готові провести позачергове і, ймовірно, виїзне засідання без опозиції. Не на камеру депутати кажуть, що вже у понеділок зберуться разом. Проте у понеділок, 10 червня, позачергового засідання не відбувається. Опозиція пильно стежить за опонентами і готова прийти будь-куди, де б ті не ховалися. Вівторок. Надійні джерела з Верховної Ради повідомляють, що зранку спікер Володимир Рибак дав ексклюзивне інтерв'ю відомому всеукраїнському каналу для вечірнього випуску, в якому наголошує, позачергове засідання не буде. Проте через кілька годин президент України Віктор Янукович рекомендує таки провести відповідне засідання. І пристрасті знов закипають. Регіонали вже на камеру кажуть, вони готові зібратися і розглянути чимало важливих законопроєктів. Зокрема, щодо повернення грошей вкладникам банків, питання вугільної промисловості тощо. Обговорюють також можливість розглянути найгарячіші законопроекти стосовно виборів у 5 проблемних округах і виборів мера, і столичних депутатів.
Не получится договориться с оппозицией, наверное, придется выносить и их в том числе. Но это пока обсуждается. На повестке дня стоит 28 законопроектов, как минимум, первоочередных, внесенных и Кабинетом министров, и нашими депутатами.
За будь-яких умов та за будь-яких інтриг опозиція буде присутня на позачерговому засіданні, каже народний депутат Андрій Пишний, і пильнуватиме провладних обранців. Проте всі прийняті рішення на такому зібранні не мають жодної законної ваги, наполягає опозиціонер, посилаючись на законодавство.
Те, що намагається провести партія регіонів в черговий раз, так звані виїзні буфетні засідання, які вони Вже стають традицією для Партії регіонів. Вони не мають нічого спільного з пленарними засіданнями Верховної Ради, які визначені у відповідності до закону України про регламент. Є стаття 2, яка чітко визначає місце проведення пленарних засідань, це Грушевського 5. Якщо змінюється місце проведення пленарних засідань, то рішення попередньо повинно бути ухвалено конституційною більшістю.
Проте позачергове засідання не остання дія політичної вистави. Чи зустрінеться наступного тижня президент із лідерами фракцій, також хвилює народних обранців. Напередодні Віктор Янукович висловив таку готовність, проте призначив зустріч у себе на Банковій. Регіонали не дуже переймаються цим питанням. За їхніми словами, вони завжди на зв'язку з очільником держави. А от опозиція наполягає на публічному діалозі у парламенті, як цього вимагає закон.
Президент не рахується з домовленостями, які були з паном Рибаком. І у мене таке враження, що президент не хоче не зустрічатися, не хоче не звітувати, а хоче будь-яким чином проводити в залі парламенту чи поза парламентом, десь на Банковій, десь в подворотні, де завгодно проводити рішення, які потрібні йому.
Владі й опозиції конче необхідний відкритий діалог, наполягає також політолог Ігор Жданов. За його словами, зустріч, наприклад, у прямому ефірі з лідерами фракцій була б неймовірно красивим і джентльменським жестом з боку президента Януковича. Хоча це і маловірогідно. Проте фахівець упевнений, опозиція має обов'язково поспілкуватися з Януковичем. Якщо така зустріч відбудеться, автоматично відпаде необхідність провладним депутатам проводити позачергове засідання.
Партія регіонів дала заднього. Тобто включені інші трошки механізми. Пропонується зустрітися з президента, з лідером фракції, там обговорити політичну ситуацію. Я думаю, що опозиційним фракціям варто йти на таку зустріч, варто приходити к президенту і розповідати про свої вимоги, обговорювати і дискутувати про політичну ситуацію в Україні. Ну, наприклад, чому у нас здійснюється вибіркове правосуддя в країні, чому Тимошенко знаходиться в тюрмі.
Чи відбудеться зустріч з президентом у парламенті, невідомо й досі. Опозиція очікує на Януковича у вівторок. Так само покрита таємницею дата проведення позачергового засідання. Проте джерела стверджують, цього тижня його вже точно не буде. Імовірно, провладні обранці зберуться напередодні останнього пленарного тижня, наприкінці червня. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТVi.
Цензури в інтернеті поки що не буде. Депутат партії регіонів Володимир Олійник відкликав свій законопроект про захист інформаційного простору. Автор документу визнав, нові норми користування мережею потрібно допрацювати. Бо в такому варіанті закон не дозволить бездоганно захищати інформаційний простір. Законотворець зізнався, що не прописав у документі чітких критеріїв насильства, закликів до ворожнечі і не визначив спеціалістів для проведення експертизи. Відкликання законопроекту відбулося після появи у ЗМІ, зокрема і в ефірі ТVi, матеріалів про небезпеку для свободи слова, яку створює блокування інтернет-ресурсів. І далі у нашому випуску про такі події.
Напружене затишшя у Туреччині. Будівельний скандал спалахнув у Сумах. Шукайте пляж, киянам нема де відпочивати. День Росії відзначили вихідним днем, офіційними гуляннями та масштабною акцією опозиції. У Москві влада провела костюмовану ходу. У Грозному 115 тисяч людей разом заспівали гімн Росії. А Володимир Путін погодився очолити новостворений Народний фронт за Росію замість усе більш непопулярної партії «Єдина Росія». У цей час опозиція провела марш проти катів на Болотній площі в центрі Москви. Із вимогою звільнити політичних в'язнів Михайла Ходорковського, Платона Лебедєва та учасниць гурту «Пусі Райот», а також припинити кримінальні справи проти учасників торішньої акції на Болотній площі і лідера опозиції Олексія Навального. Акція пройшла спокійно. Поліція затримала тільки 10 активістів за спробу розгорнути прапори Лівого фронту.
Оппозиция продолжает добиваться своих целей. А наши цели – это прекращение политических репрессий, освобождение политзаключенных, досрочные выборы. Досрочные выборы в Думу, досрочные выборы президента.
Європа не літає. Страйк французьких авіадиспетчерів підтримали колеги ще з 11 країн. Небо над Європою майже повністю паралізовано. Скасували 3/4 рейсів. Десятки тисяч пасажирів вимушені ночувати в аеропортах. Авіадиспетчери протестують проти проекту Єврокомісії щодо лібералізації повітряних перевезень. Страйкарі називають це наступом на суверенітет країн-членів ЄС і кроком у напрямку приватизації. Завтра польоти відновлять, але профспілки попереджають, якщо Європарламент не відреагує, заходи будуть жорсткішими. Папа Римський знає про гей-лобі у Ватикані. Франциск визнав існування геїв і корумпованості у столиці католицької віри. Перший з усіх понтифіків у новітній історії. Про це він заявив на закритій зустрічі зі священниками з Латинської Америки ще кілька тижнів тому. Про сенсаційну заяву стало відомо, коли священники повернулися додому і у своєму звіті мимоволі оприлюднили конфіденційні слова Франциска. Мовляв, папа поскаржився, хоч у ватиканській адміністрації служать хороші і святі люди, проте там існує корупція. А окремі групи високопосадовців намагаються просувати інтереси гей-спільноти. Хоча Ватикан її офіційно засуджує. І тепер новий папа намагається вирішити цю проблему, розказали учасники приватної розмови з понтифіком. Офіційний Ватикан поки не коментує ці заяви. Безстрокове голодування під стінами Кабінету міністрів оголосили працівники Київського хлібокомбінату номер 12. Чотири активісти відстоюють інтереси колективу в кількасот осіб. Люди вважають, що комбінат штучно доводять до банкрутства. Понад 400 працівників підприємства можуть залишити без роботи. На думку голодувальників, все це зроблено в інтересах приватних виробників хліба, які намагаються захопити столичний ринок. І поки уряд не дасть гарантію, що комбінат працюватиме, люди моритимуть себе голодом під Кабміном.
Конституція – це наш основний закон нашої країни. І ми зараз відстоюємо свої робочі місця. Значить, є тут, говориться, така стаття, що кожна людина має право на працю, щоб ця праця оплачувала, щоб могла, говориться, за ці кошти людина прожити, а не вижити, так як ми виживаємо на Україні. До чого нас ця влада довела? До цих крайностей.
Черговий будівельний скандал підняв на стихійний мітинг жителів одного з мікрорайонів у Сумах. Люди проти, щоб на єдиному спортивному майданчику під їхніми вікнами будували елітну багатоповерхівку. Подробиці дивіться далі.
Велика вантажівка перекрила в'їзд біля п'ятиповерхівки по вулиці СКД 50, тому що її рух перегородили мешканці цього мікрорайону з імпровізованими плакатами в руках.
У того дома 36-го как раз будет стоянка, где играть детям, дышать. Если хотят больных детей, пожалуйста.
Представник забудовника, директор фірми «Нотекс» Сергій Романченко викликав міліцію. На його думку, мешканці перешкоджали законній діяльності будівельників. Міліція активно записувала свідчення обох сторін, а люди з'ясовували, для кого серед старих хрущовок зведуть елітне житло.
Сумська обласна прокуратура виділена для своїх сотрудників їм земельна ділянка і планується збудувати житловий будинок на 130 квартир.
Представники забудовника показали копію креслення будинку, завіреного одним підписом, схожим на візу головного архітектора Сум Володимира Бикова. Однак серед місцевих теж знайшлися фахівці з технічної документації.
И для того, чтобы поставить вот эту подпись, вот здесь должна быть еще куча подписей. А здесь нету, здесь один человек.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, порядок міняється. Да, да, 3 роки назад було так, було нас зібрати всі санстанції, підписи.
Ну как, я работал. Так и сейчас поменялось. Ну, а почему у меня на работе не меняется?
Зараз
Ну, заказчик же прокуратура чи що там.
Так то дом їхній.
Ну да.
То з ними тяжело драться буде.
Ну так что? Вы что, не партизан были? Вы что, забыли, как это делается?
Місцеві нашвидкоруч звели імпровізовані барикади, щоб перегородити шлях будівельникам, і розгребли дві купи піску, завезені працівниками напередодні подій. Нікому не подобається перспектива бачити перед своїми вікнами стіни багатоповерхівки замість волейбольного майданчику і зеленої зони.
Ми самі насадження ці робили, ми самі дитячі майданчики добивалися, щоб були побудовані. Бо ми платимо роками за цю прибудинкову територію, це наша територія. І нам вирішувати, дозволимо тут щось будувати, чи тут неможливо будувати. Ми маємо на це повне право і захищаємо свої права.
Велика вантажівка залишила місце стихійного мітингу. Щоправда, непокояться люди. При відступі вона могла пошкодити водогін, який весь час ремонтують саме в цьому місці. Мешканці також прогнозують, що нове будівництво доб'є їхнє панельне житло. Хрущовки було розраховані лише на півстоліття. Багато з цих будинків стоїть на піску і вже дали тріщини. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, ТVi.
А киянам нема де відпочивати. У столиці майже половина пляжів непридатні для використання. І лише 5 отримали задовільну оцінку від Європатруля, який сьогодні перевіряв комфортність місць відпочинку. Виходить, що комунальне підприємство «Плесо», в обов'язки якого входить підготовка пляжів до сезону, не впоралося із завданням, кажуть громадські активісти. Шукав зручний відпочинок і Віталій Маргалик. А от чи знайшов? Дивіться далі.
Не встигли перевіряльники зайти за ворота дитячого пляжу, як люди одразу почали бідкатися, що з них гроші за все деруть.
Мы приходим с детьми. Вот дети, они должны отдыхать бесплатно на пляжах, а не платить за каждый лежак.
7 гривень був дерев'яний, вони пропали, стали по 25.
Не подобається відпочивальникам і те, що на весь пляж лише два туалети, та й то без води. Та це ще півбіди. Люди розповідають, що ось через цей повалений паркан дитина ногу порізала.
Ногой наступил, и в ноги кров мальчика. Поднять надо сделать, чтобы что-то, ну.
Підняти паркан пообіцяла завідувачка пляжу, яка чомусь не схотіла представитись.
Ми його не то, що зробимо, вже заявка є і вже сантехнік, сварщики приїхали варити.
Щоправда, ніяких зварювальників інспектори не помітили і пішли перевіряти іншу зону відпочинку. Ось так виглядає відпочинок на пляжі Венеція. Тут не прибирають сміття, а людям навіть нема де нужду справити.
Туалет нету. Води, душа нема, де сполоснуться. Нема нічого.
Ревізори не розуміють, на що плесівці витратили гроші, які їм КМДА на пляжі виділила.
За нашу інформацію, КП «Плеса» відповідь, вони сказали, що вони отримали 12 мільйонів гривень, тобто на всі-всі пляжі. І 11 пляжів із них вже готові. Я думаю, за такі кошти можна було підготувати, ну принаймні хоча б ці 11 пляжів мали бути ідеальними. Інше питання, ну, як вони розподіляють ці кошти.
Самі ж плесівці кажуть про готовність лише 5 пляжів, які отримали паспорти, і запевняють, їм виділили значно менше коштів, ніж кажуть у Європатрулі.
Десь близько 3 мільйонів гривень на підготовку усіх пляжів і зон відпочинку в місті Києві. Щоб привести київські міські пляжі до європейського стандартного рівня, обладнати душовими і всіми нормами, десь потрібно около 100 мільйонів гривень.
А поки комунальники чекають гроші на облаштування пляжів, кияни вимушені відпочивати у місцях, непридатних для цього, адже літо чекати не буде. Віталій Маргалик, Андрій Шурін, ТВі.
На Прикарпатті відважний дідусь на дев'ятому десятку років готується до рекорду як найстарший екстремал. Пенсіонер підкорюватиме гірську річку. Тренування почав у сезон дощів, коли є небезпека повені. У дитинстві сирота Василь Кавацюк подолав важку хворобу – тиф і вижив. Тепер упевнений, і стихію здолає.
Пан Василь щойно розміняв восьмий десяток. Життя було не з легких, здавалося, в дитинстві втратив усе.
Мати померла, дом згорів, сестра прийшла з Німеччини, померла тут, тут пішов в армію. І тут прослужив 26 років.
Пан Василь і дім збудував, і синів виростив, а тепер має мрію спуститися в човні гірською річкою, як це робить один з його нащадків. Татуся той з собою не брав, бо небезпечно.
Найстрашніше може бути, якщо в горах ідуть сильні дощі і вал ззаді, такий десь на метр, на півтора метра вал. В валу можуть бути якісь кучугури, бревна.
Василь Кавацюк вже сплавлявся у молоді роки, тепер повторює забуті навички в компанії досвідчених спортсменів.
Сідаємо тако і нахиляємося чуть-чуть назад, бо якщо випадаємо, то одна нога має бути прямо, одна має бути трошки зігнута.
Знайшовся для пенсіонера і шолом, і захисний костюм. Така відвага всіх вражає.
Це вперше, що от суто я особисто як інструктор буду спливати з людиною похилого віку.
Упродовж 40 хвилин дідусь долає відстань у 15 кілометрів. Дебютне тренування завершене.
І вперед всі! Всі вперед!
Ще попливу на рекорд України, як найстарша людина у житті. Аби з мене примір брали.
Свій рекорд як найстарший екстремал Василь Іванович планує встановлювати, щойно закінчиться сезон дощів. Мар'яна Гуцул, Олексій Станчак, ТВі.
Більше новин розкажемо у випуску о 20:30. Читайте і дивіться нас на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі.